Поїхав чоловік у відрядження. Дружина, як водиться в анекдотах, привела коханця. Через 10 днів лунає дверний дзвінок. Дружина з жахом в голосі. Чоловік! Коханець з полегшенням. Ну нарешті.
На пероні стоїть подружня пара. Поїзд віддаляється, чоловік нервово каже дружині: "Коли б ти так не причепурювалася, то ми б не запізнилися на поїзд. А коли б ти не квапив мене, то нам не так довго довелося б чекати наступного".
Потрапила до лікарні бабця з отруєнням грибами. Вилікували, виписали. Увечері її знов привозять. Лікар. Бабусю, що сталося? Та приїхала додому, а там ще півбаночки грибів лишилося.
Петрику, а ким ти хочеш стати, коли виростеш? Гонщиком. А яку ти машину хочеш? Як у діда, самогонну.
Студент приводить до себе у гуртожиток дівчину із забезпеченої сім'ї. Вона, звісно, в шоці від обстановки, боїться торкатися до предметів. Він бачить це та каже: Та ну, ти не бійся, проходь, сідай на ліжко. На ліжко? Та у ньому, напевно, клопи. Які клопи? Їх давно вже таргани з'їли.
Син відчиняє батькові двері і каже: "Ну, мама й здивується. Годину тому вона почала розмовляти з тобою по телефону і до цих пір не закінчила".
Звичка — це коли батареї відключили, а ти все ще вішаєш на них шкарпетки, сподіваючись на те, що вони висохнуть. Клас пише твір на тему, що я зроблю, якщо мені дадуть мільйон. Через півгодини Вовочка відривається від розрахунків, піднімає руку. Марія Іванівна, можна ще додати 100 гривень?
Чоловік з дружиною дивляться бокс по телевізору. Чоловік зітхає і каже: "Я розочарований. Все закінчилося за 3 хвилини". Дружина: "Чудово. Тепер ти знаєш, що в подібних випадках я відчуваю".
Вовочка, подивися в вікно, чи повертається тата з шинку.
Вже повертається.
А по якій стороні вулиці йде?
По обох.
Лікарю, а ця операція точно дасть якийсь результат? Звичайно, якийсь точно дасть. У магазині дядько купує водку. Одну подивився, іншу. Перебрав все, що було, але ніяк не вибере щось підходяще. Стомлений продавець. Послухайте, може, ви краще рибу візьмете?
Дві жінки розмовляють в театрі під час вистави. Чоловік, який сидить попереду, повертається до них. "Вибачте, але я нічого не чую". "А чому б це ви мали чути, про що ми говоримо?" Мій син просто шедевр. Що, такий красивий? Ні, робота невідомого майстра.
Ветеринари оперують слона, накладають останній шов. Здається, цього разу ми не залишили всередині ніяких інструментів. До речі, а де наша медсестра?
Чоловік жінці на кухні каже роздратовано: "Знов курка. У мене скоро пір'я почне рости. А що, яловичину готувати, щоб роги виросли?"
Коханець тікає від чоловіка, забігає в парк і бачить оголені статуї. Один постамент вільний, встає на нього і приймає позу. Голос збоку. Шкарпетки зніми, всю алею спалиш.
Чекаєте важливого дзвінка і ніяк не можете дочекатися? Покладіть мобільний в найдальшу кишеню, йдіть у ванну та намильте руки.
Нам потрібен бухгалтер із досвідом роботи і вищою освітою. Досвід і диплом у мене є. А під слідством ви коли-небудь були? Ні, не був. А чому? Ще не попався.
Дачник пішов порибалити, зустрів по дорозі селянина і питає, чи можна в цьому ставку ловити рибу? Звичайно. Отже, якщо я спіймаю тут рибу, це не буде злочин? Ні, це буде чудо. Галя, зізнайся чесно, ти вийшла заміж за мене з розрахунку. Ага, тільки вже 15 років не можу зрозуміти, на що я розраховувала.
Режисер театру молодій актрисі. У новому спектаклі вам доведеться зіграти роль невинної дівчинки. Сподіваюсь, у вас є хоч який-небудь досвід. Тату, а звідки ми з'явились? Нас створив Бог. А мама каже, що ми походимо від мавп. Ну, мама про своїх родичів розказує, а я про своїх.
Парашутист розповідає своїй подрузі. Якось в одному стрибку заплуталися в мене стропи. Пам'ятаю тільки, що впав на якийсь дах, проломив його та відключився. Потім відкриваю очі і бачу навколо себе світло. І підходять до мене ці білі з крилами за спиною. Невже янголи? Ні, бройлери. На передачі «Найрозумніший» на питання морквина, цибуля, картопля, Лексус, що зайве, п'ятикласник Вовочка відповів.
Морква, цибуля, картопля.
Справа не в тому, що ваша родина заможна. Я дійсно кохаю вашу дочку і хочу з нею одружитися. З котрою з трьох? З будь-якою.
Питаю, скільки коштує рентгенівський знімок? Вам звичайний? Ні, з мапою на плечі і щоб позаду морський пейзаж з пальмами. Вовочка молиться після контрольної з географії. Господи, зроби так, щоб Париж був столицею Китаю.
Я починаю переживати за Івана. Що сталося? Він пішов кота топити в річці. Кіт вже давно прийшов додому, а Івана так і немає.
Щоб отримати мільйон гривень, достатньо поміняти 30 тисяч доларів. Де взяти 30 тисяч доларів, думайте вже самі. Я просто даю фінансову пораду, а не життя вчу. Рибалка йде з риболовлі, складає вудку, ховає черв'яків у торбу, зовсім нічого не спіймав і промовляє. От якщо б риболовля так не заспокоювала, придушив би всіх до бісової матері.
Розмовляють дві розвідниці. Сьогодні я пересплю з цим дипломатом, і він розповість все, що мені потрібно. А якщо не розповість, ну тоді хоч пересплю.
Одеса, Привоз, ковбасний ряд. Чоловіч, що ви ото цілу годину ходите? Пробуєте і нічого не берете. Вам що? Таки нічого не подобається? Подобається. Що, грошей немає? Є. Ну так купуйте. Навіщо? Щоб їсти. А я що роблю?
Синку, ти носиш сережку у вусі? З яких пір? З того дня, мамо, як дружина знайшла її в нашому ліжку.
Хлопчик підходить до великого собаки та гладить його хвіст. Мама перелякано кричить: "Що ти робиш? Він тебе вкусить."
Що ти, мамо? Сьоки кінця вони не кусаються.
Батько запитує Вовочку: "Навіщо ти читаєш книгу про виховання дітей? Контролюю тебе, чи не перегинаєш ти палицю?"
Господиня розраховує служницю та з викликом. Тепер я можу сказати все, що про вас думаю. Ви зажерлива, зла і дурна жінка, а в ліжку ви гірша, ніж я. Хто це вам сказав? Мій чоловік? Ні, ваш водій.
Ну, як пройшла вечірка? Нісенітниця повна. Мене після вечірки Маша запросила до себе на келих вина. Ми поговорили, трохи попліткували. Потім вона раптом вимкнула світло і роздяглася догола. Я, звичайно, відразу зрозумів, що вона дуже втомилася, і пішов додому.
Чоловік і жінка посварилися. Жінка дістає з футляра скрипку. Чоловік: ну добре, добре, не треба. Куплю тобі нову сукню.
Черв'ячок питає маму.
Мамо, тата так довго немає. Де він?
Та не бійся, він з мужиками на рибалку пішов.
Лікарю, я не бачу на далеку відстань. Бачиш сонце? Так. І як далеко ще хочеш бачити?
Вовочка не розмовляв до 5 років і раптом за сніданком каже: "А чому мені в чай цукор не поклали?" Зраділи батьки: "А що ж ти раніше мовчав? А раніше клали." Хочу працювати в тебе бухгалтером. Який графік роботи? Рік старанно працюєш, робиш усе, що ми скажемо, а 3 сидиш відпочиваєш.
Кум запросив куму в гості, наливає одну чарку, потім другу, третю. Через деякий час кума його зупиняє. Досить, куме, я вже така, як вам потрібно.
Дядько на операційному столі. Лікарю, а ви не забули про наркоз? Наркоз? Навіщо тобі наркоз? Побачиш, що я з тобою роблю, сам відключишся. Все, їду додому до села, буду батькову справу продовжувати. Отже, пити будете.
Помираючий дід шепоче онукові: "Я зарив скарб".
Де дідусю?
В землі.
Точніше, дідусю, точніше.
Земля — це третя планета від Сонця.
Кохана, ти не образилася? Ні. А де мій рушник? Візьми там, на швабрі.
Коханий, дуже цікаво, а ти як у такому вигляді додому дістався? Елементарно, на повному приводі. Не зрозуміло. Що ти купив джип і ви його обмивали? Який джип? Я рачки повз. Коханий, ти математику любиш більше, ніж мене. Звичайно, ні. Як ти могла таке подумати? Доведи. Нехай А безліч улюблених об'єктів. Хлопчик Петрик народився біля винно-горілчаного магазину. Здавалося б, доля вирішена, але ні. Він виріс, влаштувався на меблеву фабрику і спився там. Чоловік жінці на кухні каже роздратовано: "Знов курка. У мене скоро пір'я почне рости". А що, яловичину готувати, щоб роги виросли?
Жінка в магазині хутряних виробів до продавця. Ви вже вибачте, що гроші такі мокрі. Чоловік так плакав, так плакав, коли їх мені віддавав.
Протокол церемонії привітання з 8 березня. Люба, ти прекрасна, як ці квіти. А я думала, я прекрасна, як золотий браслет. Ні, Люба, ти прекрасна, як ці квіти.
Чуєш, що мені лікар каже? Пияцтво скорочує життя вдвічі. Ось тобі скільки років? 40. А якби пив, було б 80.
Бабуся й онук прийшли до зоопарку. Перед вольєром зі слоном бабуся каже: "Мишко, чому ти не даєш слонові хліба?"
Я не знаю, куди давати. У нього спереду і ззаду хвости.
Діалог в класі. Вовочка, чому в тебе в диктанті після кожного абзацу 4 лінійки пустого місця? Це місце для реклами. Чоловік зупиняє машину, сідає у неї і каже водієві: "Чому ви так легко берете собі супутників, а раптом я серійний маньяк?" Шанси, що в одній машині виявляться два маньяки, практично нікчемні.
Тато у відрядженні, матуся затримується після роботи, приходить пізно, вся в обновках. Яке у тебе чудове плаття, які сережки, захоплюються діти. Тато купив. Тато, тато, видивляється в дзеркало мама. На тата надіятися і вас би не було.